Любі бізнес-леді, вітаю вас в клубі Business Lady Coaching Club. І сьогодні по середам традиційно ми проводимо майстер-класи. Я проводжу майстер-класи, відкриті ефіри, практичні коучингові уроки. І сьогоднішня тема в нас особливо гаряча. <laughs> Вона знайшла дуже сильний відгук в групі і також на моїй сторінці. І ця тема – як знаходити клієнтів, готових платити за ваші послуги. І це, можна сказати, один з найбільших болей експертів, які працюють онлайн, а також офлайн. Де знаходити клієнтів і як ще, щоб вони ще були платежоспроможні. Так? І це питання, як я можу знаходити клієнтів, мені задають найчастіше на бізнес-діагностиках коучі, психологи, йога-викладачі, енергопрактики, жінки-експерти в різних галузях мають одне найголовніше питання – як знаходити клієнтів, щоб вони були готові платити за послуги, щоб не за одну зустріч, а бажано за декілька зустрічей довгостроковими контрактами, щоб вони платили більший чек, той, який вас цікавить, щоб вони платили до початку роботи, а не ви думали, чи прийде клієнт, чи не прийде, чи він заплатить, чи не заплатить. І сьогодні ми будемо обговорювати з вами питання, як знайти клієнтів жінці-експерту, яка працює онлайн. І також це стосується офлайну, але основний момент – це онлайн. Тема крутезна, дуже дякую, добрий вечір, дуже, дуже рада вас бачити. Так. І я анонсую, що наразі я знаходжуся в експерименті, коли я продовжую викладати українською мовою, але це ще експеримент. Я не можу гарантувати, що всі ефіри в цій групі будуть віднині українською мовою. Для мене українська не є рідна, але я докладаю зусиль для того, щоб вона була більш співочою, більш пливучою, більш для мене природньою. І я сподіваюся, що ви мені будете вибачати усі мої <laughs> гальмування по підбору слів, якщо я буду якісь слова забувати. Дуже-дуже вам дякую, дуже приємно. Стільки компліментів сьогодні. <laughs> Чудово. Тобто наша тема сьогодні – як знаходити клієнтів жінці-експерту, яка хоче зростати в доході. Не просто клієнтів, які готові працювати за donation, а які готові платити заздалегідь, бажано по високому чеку, і довготерміново. Я являюся експертом саме з цих питань, і я допомагаю жінкам. Давайте представлюся, можливо, хтось в цій групі лише недавно доєднався до цієї групи. Я Анастасія Судом, я бізнес-коуч та наставник для жінок-експертів, коучів, психологів, фотографів, йога-тічерів, енергопрактиків, різних ніж, які хочуть зростати в доході і зробити це зростання для себе системним, надійним, органічним, а не через платні канали, да, коли ми можемо дуже багато готівки просто спустити кудись і не побачити результат. І також я допомагаю жінкам-експертам проясняти базові такі моменти, хто ви, для кого ви, про що ви, яка ваша місія, яке ваше призначення. Тому що я вірю, що цей клуб, Business Lady Coaching Club, його вища місія – це допомагати жінкам-лідерам створювати бізнес-системи нової епохи. Коли жінка повертає собі силу, я зараз говорю, і в мене мурахи по всьому тілу, коли жінка повертає собі силу, яка ще 100 років тому була відібрана, жінки не могли ні навчатися, ні створювати бізнеси, ні взагалі бути повноцінними в суспільстві. Наразі перед нами є задача створювати бізнес-системи нового порядку, засновані на любові, на мудрості, і заміняти системи насилля і конкуренції на системи любові, синергії і співпраці. І жінки це можуть робити найкраще, тому що жінка поєднана із продовженням роду, вона цінує життя, і вона бачить, вона просто створена для того, щоб знаходити гнучкі варіанти, яким чином всі можуть досягати він-він рішень. Тому я вважаю, що за жінками-лідерами майбутнє, і для того, щоб ми могли це майбутнє створювати з мудрістю і любов'ю, нам потрібно і об'єднуватися, і вичищати свою свідомість від страхів і програмування, яке нас обмежує, чи каже, що ми щось можемо, чи щось не можемо. Ми можемо все. І для того, щоб повернути жінкам силу, впевненість в собі і свободу для створення суспільства, для створення бізнес-систем нового порядку, і є ця група. І я вважаю своєю місією допомагати усім, хто попадає в цю групу, На рівні свідомості вичистити свідомість таким чином, щоб ви отримали внутрішню свободу створювати те життя мрії, яке ви хочете створювати. А також на рівні стратегії прояснити вам, яким чином ви можете, виконуючи дії планомірно, зрозуміло, системно, приходити до результатів, коли ви забезпечите і свою фінансову свободу, і статок для своєї сім'ї, і також ви являєтесь тим маячком, да, який розповсюджує світло, знання і допомагає іншим людям вистроювати своє життя більш мудро. Тому ви в такому клубі сьогодні знаходитеся. Це коучинговий клуб, це означає, що я буду задавати вам питання. І наскільки ви будете відповідати на ці питання, буде залежати та глибина усвідомлень, які ви будете з собою забирати. Тому я щиро рекомендую вам відповідати на питання не лише для себе, а також писати про них в чат. Зараз напишіть, будь ласка, з якого міста та країни ви до нас доєднуєтеся, тому що нас міжнародна спільнота, ми об'єднуємо жінок по всьому світу. І навіть якщо ви будете дивитися цей урок в записі, я бачу, наскільки багато уроків і часто продивляються жінки вже в записі. І коли ви коментуєте, я бачу вас. Я стаю вашим спостерігачем, який спостерігає ваш процес, ваші відповіді. Я також запам'ятовую це, я вас спостерігаю, ви отримуєте другу точку опори. Тому використовуйте всі можливості цього клубу для того, щоб взяти максимум користі і цінності для себе. Отже, зараз бачу, що да, в нас вже є Київ. Я традиційно з Техаса біля Далласа, Маккіні, Техас, США. З вами доєднуюся, бачу в нас Київ, знаю точно, що тут є і Польща, і точно є і Німеччина, і Великобританія. В нас зараз, на жаль, але і на щастя, да, є представниці в цьому клубу з усіх країн світу, усіх континентів. Нас зараз дуже багато. Дуже-дуже рада вам. Да, київлян дуже, <laughs> дуже в чаті багато. Мадрид навіть, Іспанія. Чудово. І так, Аланія – це Турція. Чудово. І так, дівчата, ми починаємо з того, що ми проводимо діагностику. Тому що, коли ми розуміємо, де ми знаходимося, з цієї точки ми можемо вже будувати шлях до тих цілей, які ми хочемо досягнути. Тому зараз починаємо з діагностики. Перше питання до вас. Можете закрити очі для того, щоб зробити декілька вдохів і видохів серцем.
І більш повільний видох, повертаючись до себе, в тіло, заспокоюючись. Коли ми прикриваємо очі, ми перестаємо витрачати енергію на 90% того, що забирає нашу енергію, візуальні подразники. І ми з кожним видохом повертаємося всередину себе, даємо своєму серцю більше, більше сили, більше впевненості, більше можливості і свободи вибирати. Вибирати те, що для нас найважливіше. Ми пробуджуємо нашу інтуїцію. Декілька вдохів і видохів. І задаємо питання собі десь зсередини, щоб почути відповідь серцем. Наскільки ви наразі задоволені кількістю і якістю ваших клієнтів? Від 0 до 10. Наскільки ви наразі задоволені кількістю та якістю ваших клієнтів? Це суб'єктивна оцінка від 0 до 10. І можете в чат написати одну цифру, а чи якщо кількістю задоволена, якістю ні, да, наприклад, там кількість 9, клієнтів багато, якість вау, 2, да, тобто вони за donation, не цінують те, що ви робите. Можете написати так в чат. Ага, 3, 1, достатньо невисокі оцінки. Ага, 3. Бачу, якщо є різниця між кількістю і якістю, також це напишіть. Угу. Тепер питання номер 2. Скільки у вас наразі клієнтів? І ви можете написати особистих клієнтів там 3 чи 5 чи 10. Якщо це групи, то пишіть в групі стільки-то. Якщо це в місяць приблизно ви пропускаєте через себе стільки-то людей, тому що вони приходять до вас на одноразові консультації, ви не можете їх рахувати, да, тому що приблизно в місяць 10-20 консультацій, і вони завжди міняються, ці люди, то напишіть в місяць 20. Тому що з постійними клієнтами, можливо, ви зустрічаєтеся 4 рази на місяць, а хтось 4 рази на тиждень. А з групою ви працюєте інтенсивно майже кожного дня, можливо. Угу. Так, в когось я бачу 0. Напишіть особистих там 3-5 чи особистий 1, група стільки-то, так? Можете і написати, але це важливо для того, щоб ви зараз замислилися. А взагалі, скільки клієнтів я наразі вміщаю?
І іноді те, скільки є, це те, скільки ви можете наразі вмістити і провести. Але якщо ви не задоволені, то, можливо, це не те, що ви хочете. Третє питання. Питаємо серце. Скільки клієнтів я хочу мати? В особистому супроводі, можливо, в групі, можливо, в місяць. Те, як зараз ви відчуваєте. Третє питання. А скільки я хочу? І відчуйте серце, що вам з цим комфортно. Ага, 15, 20, 25. Так, бачу, що є 15 в особистому супроводі, да, наскільки я розумію, то 20 то в групі і 25 то в місяць. Такі цифри достатньо високі. Угу. Це означає, що якщо наразі в мене там 3, 5, 7, 8, да, стільки то я хочу. Ви бачите різницю зараз між тим, що є і що ви хочете. А тепер дуже важливе питання. Точно прикрийте очі і точно спитайте саме серцем. Що мені насправді потрібно? Більше клієнтів, більше грошей чи вища якість взаємодії з клієнтами? І напишіть в чат, що відчуваєте. Що мені насправді потрібно? Ага, вища якість взаємодії, якість, вища якість, більше клієнтів. Так, є різні думки щодо цього питання. Воно перевірочне, і якщо ви бачите, да, воно із викликом. Із викликом саме пов'язаним із темою нашої сьогоднішньої зустрічі. Тому що ми можемо думати, що нам треба більше клієнтів, але якщо ми подивимося всередину, якщо ця ж кількість клієнтів в мене буде за гроші, які будуть в 2 рази більше, можливо, це саме те, що мені буде комфортніше. Якщо ці самі клієнти, які в мене зараз є, якщо їх там декілька, але вони будуть більш відповідальні, вони будуть більш відкриті, вони будуть більше вкладатися в свій результат, то, можливо, мені не потрібно більше клієнтів. Мені потрібен вищий чек і краща якість клієнтів, які більше цінують те, що я роблю.
Якість взаємодії клієнта на високий чек, більше клієнтів. Угу. І це питання до вас на домашню роботу. Походіть і подивіться, чи хочете ви більше клієнтів, тому що більше клієнтів зазвичай означає більше часу, більше уваги, яку ви їм приділяєте. Чи, можливо, вам треба не кількістю клієнтів задовольнити свої потреби, а вищим чеком і якістю взаємодії з цими клієнтами. І це вам на домашнє завдання дуже важливий момент на подумати. А зараз ми з вами переходимо до основної частини нашої сьогоднішньої бесіди, і вона буде сьогодні не стільки про практики, а про упорядкування інформації в вашій свідомості. І основа знаходження клієнтів і якісних клієнтів по більш високому чеку, більшої кількості клієнтів, заключається в тому, що багато експертів думають, що в них немає клієнтів, тому що клієнти десь там, да, тому що клієнтів немає. Але проблема багатьох експертів, чому в них немає клієнтів, тому що вони для клієнтів невидимі. Клієнти є завжди. Але ви можете бути невидимі для тих людей, в яких є проблеми, які ви можете вирішувати. І зараз ми прояснимо, чому це може ставатися. І це дуже важливо. Клієнти завжди є. Навіть дівчата, які заходять до мене в наставництво, іноді проговорюють, в мене таке відчуття, що клієнти на рівні витягнутої руки, але я не можу з ними поєднатися. Клієнти завжди є, але ми можемо бути невидимі для клієнта. І зараз до того питання, коли ми будемо говорити, як досягати цих клієнтів, ми поговоримо про те, чому ваші клієнти можуть вас не бачити. І ця основа, в яку експерти не завжди дивляться в першу чергу, але без цієї основи клієнтам немає за що чіплятися до вас. Тобто у вас немає крючків, у вас немає такої, знаєте, валентності, ручки, за яку клієнт може прийти і взятися. Він є, але він не бачить, за що до вас братися. І так, чому ви можете бути невидимі для клієнта? Тому що ви не зробили попередню роботу. Наприклад, ви могли не визначити свою нішу, з якою темою ви працюєте і яку проблему, конкретну проблему ви вирішуєте.
І в мене є ефір російською мовою, але він записаний, мабуть, ще декілька місяців тому. І він присвячений темі «Як вибрати нішу і зрости в доході». Цей ефір я просто рекомендую всім експертам дивитися, тому що є три ніші, в яких завжди є гроші. Це здоров'я психічне, фізичне, це стосунки із собою і з іншими, і це бізнес і гроші, B2B, B2C. І коли ви починаєте вибирати одну з трьох ніш, ви вже починаєте нішуватися і бути більш зрозумілими для вашого клієнта. А Маша про стосунки, Таня про гроші, а Свєта про здоров'я. Вона спину лікує чи допомагає жіночі проблеми вирішити, так? Статеві, наприклад, чи сексуальні. І тоді ви стаєте більш зрозумілими, але коли ви вибираєте ще більш вузьку тематику, з якою ви вирішуєте проблеми людей, ваш чек зростає експоненціально. Чим вужча ніша, тим ви конкретніші і тим вище ви можете чек ставити на ваші програми. Тому що спеціалісти, які вирішують конкретні важливі питання, вони завжди заробляють більше, ніж ті, які все для всіх. Наприклад, кому ви більше заплатите грошей? Лайф і бізнес-коучу, який і там лікує, і стосунки, і відносини, і психосоматику, чи бізнес-коучу, який допомагає конкретно жінкам-експертам зрости в доході завдяки авторській системі, завдяки створенню авторської програми і налагодженню інструментів маркетингу та продаж. Конкретика, за яку людина може вчепитися. А, я розумію, з якою темою вона працює, гроші і бізнес. Це не просто life і бізнес. Так? Я розумію, з ким вона працює, саме з експертами, а не з власниками бізнесу, да, наприклад, чи найманими працівниками. О, я розумію, як вона допомагає вирішувати ці питання. І це конкретика. Чим більше ви конкретні, тим більше зрозуміло, для чого вас брати за руку вашим клієнтам. Чому саме до вас треба принести гроші. І ви знаєте, що, наприклад, стоматологи, да, чи хірурги заробляють набагато більше, ніж лікарі, педіатри чи лікарі загального плану. Чому? Тому що вони точечно вирішують дуже важливі питання. Зараз для вас діагностика.